We haven't known, we love it so much. Все дивились на Польщу та Чехію, Емірати, Єгипет з верблюдами. А про неї все думали зверхньо нам.
We haven't known, we love it so much. Хоч пишалися нею красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами, сурмами.
It turned out.
We are really delighted.
Від ланів золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху.
We become happy with it.
Ми не знали, що все в ній найкраще нам.
Найрідніше для серця і погляду.
Що за місто, село, кожне селище.
Ми благатимемо
слізно Господа.
We haven't known, we love it so much.
Що так в серці вона нам болітиме.
Коли ворог задихає згубою, кров проллється бурхливими ріками.
Калинову красу потоптали їй.
Вишиванку споганили чоботом.
Нечестиве нашестя, злі варвари.
Закривавлена ненька
сплюндрована.
Але ворог не знав, з ким він бореться.
Думав, буде не битва, прогулянка.
But my Ukraine unconquered.
is
Кров зітерла з лиця.
В берці взулася. Камуфляж зодягла замість вишивки.
До святого Отця помолилася.
Взяла Біблію, зброю Всевишнього.
Злому ворогу
did not obey.
We realize
We are really appreciate кожним містом,
а також людиною.
To say touch. We love it so much.
And we are proud of Ukraine.
We haven't known, we love it so much. Glory to Ukraine! Glory to the heroes!
Glory to the heroes!